Свято – це пора надій. Свято – це пора нових успіхів.
На сцені хор працівників культури.
Чуть далині, а над ними хмари плинуть, наче вівці в полонині, наче вівці в полонині, пасуться навесні. На нашій річка дана.
Голіба Наталія Васильівна, викладач по класу скрипки Сілецької дитячої школи мистецтв. Ляшко Людмила Васильівна, викладач по класу баяну. Віщо Людмила Олександрівна, викладач сопілки Ільницької дитячої школи мистецтв. Химич Наталія Іванівна, інженер-комп'ютерщик Іршавського районного будинку культури. За багаторічну трудову діяльність, добросовісне виконання службових обов'язків грамотою Іршавської міської ради.
Цю прекрасну роботу, а також усім колективам, які виступали у такому чудовому районному фестивалі, як «Феєрія танців». Спасибі вам велике.
Сопілочко яворову, скрипочко з горіха, як заграєм, заспіваєм, буде всім потіха. Ну, друзі, лад заграймо, хоч малі музики, щоб сказали добрі люди, хай ростуть великі.
Викладача Куцик.
Весни красу попрошу і райдугою світ розпишу.
Дарував мій кохання залишив, квітку бажання, квітку краси, ти всім серцем полюбив, назавжди приворожив. Але я не твоя вже без вороття, кохана мила, тебе забула, ти вже не мій красивий милий, квітка твоя, та й зав'яла.
Намалюй мені завтрашній день акварелями сонця і ласки. Намалюй всі деталі, лишень не малюй на лиці моїм маску. Цим творінням мене розхвилюй і зроби його долею, скарбом. Ти на серці мене намалюй, тільки так, щоб не виблідли фарби.
Весь приют тоской багровеющие небеса. Так вперед за цыганской звездой, кочевой до ревущих южных широт, где тиха и нежна розовеет трава на рассвет выползая песок. Оша! Оп, оп, оп! Гони, гони! Э! Так вперед за цыганской звездой кочевой, на закаты, где дрожат паруса.
Моря музики не знає. У моря, у моря, у моря музика своя. У моря, у моря.
Міцно обійняв свою гуцулку, через воду на руках поніс і отримав спалах поцілунку. Хай про це вам пісня розповість. Гуцулка посміхнулась, як богиня, і бровою ніжно повела. Заспівала рідна верховина, заспівали небо і земля. Гуцулка посміхнулась, як богиня, і бровою ніжно повела. Заспівала рідна верховина, заспівали небо і земля.
Тече вода каламутна, мила моя, чого смутна, я не смутна, лем сердита, через тебе зночі бита, я не смутна, лем сердита, через тебе зночі бита, била мене мамка зночі, за Іванкові чорні очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити.
А ще назавжди зберегти квітуче здоров'я, родинний затишок і тепло. Хай не залишає вас віра, підтримує надія і зігрівають щирі почуття, щоб у вашій оселі панували світло і спокій, в серці добро, в помислах мудрість, в родині достаток.
І попри всі негаразди, підтримуйте культуру та традиції нашого краю. Бо без традиції нема культури, а без культури нема нації.
Зі святом вас і хай вам щастить!
Зі святом вас і хай вам щастить!